Друзі, перші про головне, поїхали. Це була страшна неділя, яку в російських штабах уже називають чорною після серії принизливих поразок і масової капітуляції підрозділів у самому Куп'янську. Начальник Генштабу РФ Валерій Герасимов ухвалив екстрене рішення кинути в бій останні резерви, сподіваючись прорвати оборону ЗСУ з тилу. Під виглядом нічного перегрупування колона з майже 800 військових бронетехнікою, БМП і мінометними розрахунками рушила в напрямку північної околиці міста. Завдання створити вогнище нестабільності, відтягнути сили ЗСУ та забезпечити евакуацію залишків оточених частин, але реальність виявилася зовсім іншою. Українська розвідка отримала точну інформацію про рух колони ще на етапі формування. Завдяки даним із дронів, радіоперехопленню та агентурі в тилу удар було підготовлено блискавично і реалізовано з математичною точністю. На підступах до Куп'янська колону зустріла багаторівнева оборона. Заміновані ділянки, засідки, керовані протитанкові системи, артилерійські батареї й дрони камікадзе. Резерви потрапили в ідеальну вогневу воронку, бойова техніка згоріла ще до першого пострілу. З неба одночасно діяли FPV-дрони і розвідувальні апарати, які наводили артилерію. Спроби росіян розосередитись закінчились хаосом, розірвані колони, зламаний зв'язок, крики в ефірі про втрати і поранених. Протягом 3 годин на місці розгорівся пекельний бій, який завершився повним знищенням противника. Із 800 осіб до меж міста прорвалися лише двоє, поранені, деморалізовані, без зброї. Їх захопили українські бійці вже на околицях. За словами одного з них, це була пастка з усіх боків, нас просто розчавили, ніхто навіть не встиг зрозуміти, де фронт. За останніми зведеннями на полі бою залишилось понад 600 тіл, частина обгоріла в техніці, інших розкидало вибуховою хвилею по лісосмузі та полях. Медичні евакуаційні групи РФ, які намагались наблизитись, були змушені відступити. В районі працювала українська артилерія, яка контролювала підходи. Рештки розбитої техніки зібрані в єдину лінію, як нагадування про ще одну спробу перелому, що завершилась розгромом. Герасимов не з'являється публічно. У Генштабі РФ тривають закриті наради, спроби терміново перекинути пояснення в інформаційне поле через анонімні канали, але навіть серед проросійських блогерів з'являються слова «жертовний наступ», катастрофа і втрати, які зруйнували армію зсередини. Що ж, ця подія ще один доказ того, що російська армія втратила не лише ініціативу, але й стратегічну логіку. Кидати резерви в лобову атаку, знаючи про контроль повітря та перевагу ЗСУ в розвідці, це не план, а паніка. Куп'янськ, який мав стати для РФ точкою перегрупування, перетворився на братську могилу для кращих залишків резерву. А сам факт того, що прорвалися лише двоє, свідчення повного провалу координації. Наступальних можливостей у регіоні більше немає, і війна для Герасимова вже не про перемогу, а про те, як уникнути власної відповідальності за одне з найпринизливіших рішень цієї війни. Втрати росіян під Куп'янськом після провальної спроби прориву стали одними з найстрашніших за весь період вторгнення. З понад 800 військових, яких Герасимов кинув у бій, понад 600 були знищені просто на підступах до міста. Багато з них навіть не встигли вступити в контакт із українськими підрозділами. Ще близько 150 отримали важкі поранення, більшість із яких несумісні з життям. Евакуація була неможлива через щільний вогневий контроль ЗСУ.
Поле бою всіяне обгорілими тілами, уламками техніки, розірваними бронежилетами та залишками згорілої амуніції. Бронеколони буквально плавилися під ударами дронів і артилерії. Те, що мало стати підкріпленням, перетворилося на масове знищення в чистому полі. Українські військові, які брали участь у боях, кажуть, такого рівня втрат вони не бачили з часів найгарячіших боїв на сході. Це була не просто поразка, це був контрольований акт ліквідації угруповання, що йшло на забій без шансів на успіх. Від окремих підрозділів залишились лише позивні в перехоплених раціях. Російські резерви, кинуті в бій, згоріли фізично і символічно, ставши черговим доказом того, що армія РФ більше не здатна нести наступ. А її втрати – це вже не військова статистика, а національна трагедія, яку ховають в чорних мішках без імен. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.